Він був завербований Комітетом державної безпеки Білоруської Радянської Соціалістичної Республіки. І в нього був певний страх перед Комітетом державної безпеки. У нього псевдонім був Валет. Так от, після закінчення університету, не дивуйтеся, його поставили на облік у обласну психіатричну лікарню із діагнозом мозаїчний психопат. Я вам скажу одну річ. Його комісія, яку він очолював, тимчасова слідча комісія з питань боротьби з корупцією, ну, зірвала інформаційну бомбу, коли в кінці 1993, на початку 1994 року, от, на сесії парламенту опублікувала матеріали про причетність до корупції, корисливих зловживань, от, в уряді, от, у Верховній Раді України, і були названі цифри, дати. Воно скаже, я вам скажу таку річ, десь понад 60 чи 70 народних депутатів Білорусі Лукашенком були звинувачені в незаконному отриманні квартир, автомобілів, різні інші посадові корисливі зловживання. Були звинувачені в корупції сам голова уряду Кебіч, по-моєму, Святослав чи В'ячеслав Кебіч і члени його уряду. Це друкувалося в незалежній пресі в Білорусі, по радіо, по телебаченню. Це, ну, дійсно було вибух такої інформаційної бомби, що ви навіть собі не уявляєте.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.